Які пророцтва Ванги збулися?
Нам з Микитою важко.
Мы должны понимать, что Путина просто так э, нельзя убивать.
Справжня особистість Роман Шептицький, екстрасенс. Вітаємо вас.
Така велика концентрація.
Людей зцілює, майбутнє бачить.
Карта гробу падає.
З самих давніх часів люди пов'язували з містикою речі, які не могли ніяк пояснити.
Один, два.
У своїх особистих проблемах люди здатні звинувачувати чорних котів.
Пане Кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Або будь-кого. Здавалося б, що у нашій країні, яка пережила це,
Вроде все хорошо в жизни.
та ось це,
Встречайте, Анатолій Кашпіровський.
Популярність будь-якої містики мала би падати швидше, аніж рейтинг дев'яносто п'ятого кварталу.
Не впевнений, що це к месту.
Але що ми бачимо? Країна буквально котиться у середньовіччя. Екстрасенси, вони просто як починаючі блогери з нульових. На Т С Н вони бачать майбутнє.
Мелькают цветочки, я примерно, вы примерно догадались. Так, так, так.
На С Т Б вони ведуть слідства.
Я вот это заберу. И там, где, куда мы пойдем, вот это уйдет туда, откуда оно пришло.
А можливо, слідство українських корупціонерів теж ведуть екстрасенси?
Мені все одно.
Мені особисто в Інстаграм приходять повідомлення про родословних відьом, які здатні вирішити усі проблеми. Тільки звернись, так ніби вона може зняти порчу від хейтерів Шкіндера. За статистикою, українці втрачають на екстрасенсів, як думаєте, скільки? А не ясно скільки.
Середня вартість прийому екстрасенса зараз це від п'яти тисяч гривень. Чому так дорого?
Я не знаю, чому так дорого, бо в мене менше.
Скільки коштує прийом?
чотири тисячі гривень тридцять хвилин.
Тобто за годину це вісім.
Остання статистика, яку знайшов я, ще за дві тисячі одинадцятий рік. Будь-яка чергова хвиля кризи може схилити українців до вирішення проблем саме через ворожок. А враховуючи, що ця криза з дві тисячі двадцятого року була такою, якої білий світ не бачив, то показники, ну, ясен пень, взлетіли вгору. Експерти, які працювали над законопроектом про заборону магічних практик, підрахували, що в Україні на сьогодні працює не менше шістдесяти тисяч екстрасенсів на двісті тисяч традиційних лікарів.
Щорічно ринок ворожок та цілителів спустошує кишені українців не менше, ніж на один мільярд гривень.
чотири тисячі гривень тридцять хвилин.
Але якщо припустити, що кількість працюючих на цьому ринку дійсно близько шістдесяти тисяч осіб, то прибутки екстрасенсів, ну, явно занижені, оскільки виходить, що кожен з них заробляє лише шістнадцять з половиною тисяч гривень. Сьогодні, в часи, коли кожна гривня має потребу конвертуватися в зброю, ми, українці, розмножуємо бізнес, який будується на почуттях людей.
Я багато працюю зараз з жінками, які втратили своїх чоловіків, і вони шукають їх.
Угу.
І тому ми працюємо саме з цим. Або вони звертаються до мене, щоб я допоміг з захистом.
І з кожним роком все більше людей вірять в те, що кавова гуща якась може вирішити їх проблеми в відносинах чи спрогнозувати перемогу в війні.
Яка доля чекає на Кримський півострів наступного року?
В чому причина взагалі даного безумства? Красиві, загадкові. Саме таких їх показують на телебаченні, і окремі з них уже стали свого роду інфлюенсерами. Різні телеведучі та ведучі, журналісти беруть в них інтерв'ю. Вони там говорять важливі думки, і все це така велика машина, яка тільки популяризує псевдонауку.
Але у нас є насправді у самих вибір, тому що ми бачимо, це маг, у якого на столі знаходиться дуже багато предметів.
Он Джавелін, здається, в нього на столі.
Це, ну, так, там все.
Маленький.
<laughs>
Маленький.
Вдумайтеся, екстрасенс – це люди, які мають здатність екстрасенсорного сприйняття. А екстрасенсорика – це термін, який використовується для багатьох нібито існуючих паранормальних форм сприйняття або здібності людини. Національний науковий фонд відносить екстрасенсорне сприйняття до одного з найбільш поширених серед американців псевдонаукових помилок. Оскільки немає науково підтверджених випадків існування таких людей, зазвичай словом екстрасенс називають людей, які самі заявляють, що вони екстрасенси.
Я екстрасенс.
Та ви не екстрасенси.
А ти що, екстрасенс?
Звідки ти знаєш взагалі те, що ти екстрасенс? Це люди часто використовують такі твердження заради отримання доходу. Тобто саме твердження екстрасенс і людина, яка називає себе екстрасенсом, робить це для того і заради того, щоб отримати дохід. Як вони допомагають людям? Діагностика захворювань, розшук зниклих людей, прогнози майбутнього. І, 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 і ось моє улюблене. Зняття порчі. Що таке порча? Що таке порча? Хтось знає, що таке порча? Зглаз, в глаз, на глаз.
Хто-небудь знає, що таке порча?
Це зглаз.
А що таке зглаз?
Ну, це коли хтось накаркав.
Що таке порча? Це типу, як хтось накаркав. Отже, увага, порча – це від слова псувати. Це було дуже складно знайти в інтернеті. Це коли люди вірять, що на них недоброзичливий наслав хворобу, якусь всяку гидоту, поганий настрій, ну і так далі, і так далі. Але це насправді звичайне явище, викликане природнім ходом подій. І досить часто порчею намагаються пояснити події, у яких немає ясно видимих причин. Зглаз – це те саме, тільки от трохи інше. Є ще повна назва цього поняття – погане око. Типу погляд такий. Нашій уяві дуже хочеться вірити в щось надприроднє. Більше того, у нас є схильність та потреба в духовних практиках. Але про це пізніше. І цим користуються різні шарлатани. Пов'язуючи це з неземними світами, вони заробляють цілком собі земні папірці. Гроші.
Оце так несподіванка.
Глобальний ринок астрологічних застосунків вже перетнув позначку два мільярда доларів, а за наступних чотири роки може вирости до майже вісьми мільярдів доларів. В еру масової цифровізації ці гороскопи та передбачення мали б залишитися десь на сторінках друкованих газет і журналів. Проте невизначеність світу, війни та економічні кризи змушують людей дедалі частіше шукати інформацію про майбутнє.
А чому от під час повномасштабного вторгнення раптом екстрасенси стали такими популярними?
Ну, тому що людям хоч хочеться знати майбутнє. Це ж нормальна ситуація. Вони не хочуть чогось там щось робити самі. Вони хочуть, щоб їм хтось сказав, що буде це чи оце.
І вже зараз є купа пророцтв в різних церквах. Війна закінчиться тоді. А що станеться ось того-то числа? А що Україну чекає ще там колись? О, я мав дуже чіткий сон для України. Живу в Америці, десь там собі там на, в штаті Огайо, але Бог саме мені проговорив про Україну. І тепер всі будуть знати, коли здохне Путін, або коли Україну розділять, і Америка чи Росія піде війною на Ізраїль. І усі люди дуже ретельно хочуть розуміти, а що ж буде в майбутньому. І через це є така сам цікавість саме, саме до цієї сфери. І ті люди, які занадто забобонні, вони забобонні у всьому. Вони забобонні у ворожках, вони забобонні в пророцтвах своєї церкви. Вони готові вірити у все, у все те, що їм скажуть і що про них скажуть. І за останній час в контексті Великої війни зараз у нас в Україні в етері національного телемарафону можна було не раз бачити людей, які за допомогою карт Таро прогнозували розвиток бойових дій в Україні. Бізнес астрологічних додатків – це не просто щоденний гороскоп.
А система послуг виключно з консультаціями експертів. І щодня мільйони людей готові витрачати просто сотні доларів на те, щоб краще зрозуміти себе, своїх партнерів чи своє майбутнє. Набувають популярності астрологічні прогнози для бізнесу. У нас в Україні, на жаль, немає таких досліджень, але у Сполучених Штатах недавнє дослідження компанії Ibis World показало, щороку американці витрачають два і два мільярда доларів на різні містичні послуги. Це, зокрема, хіромантія, карти таро, астрологічні програми. І уперше зростання популярності астрологічних застосунків зафіксували саме у дві тисячі двадцятому році. Це був рік, коли людство більшість часу проводило вдома, і, і не випадково. А це був ковід. І це стало не випадковістю, а періодом популярності астрології. Будь-які нестабільні процеси в житті, і пандемія була саме такою, викликають у людей тривогу за майбутнє. І ось події, що спричиняють вакуум довкола розуміння майбутнього, змушують людей шукати альтернативні шляхи для отримання відповідей. То чому люди ходять до них? От, наприклад, йдете ви до чаклуна, о, до екстрасенса. І мова йде зараз саме за екстрасенсів. Не плутати з магами та чарівниками. Це другий клан. Це інші бабки.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
От, наприклад, йдете ви до чаклуна, о, до екстрасенса перед відкриттям бізнесу. І що ви хочете там почути?
Я бачу світле майбутнє. Оп, вже не бачу. Ще сто баксів, я його неодмінно побачу.
Але може це просто ми думаємо, що вони шарлатани, і насправді усе це правда. Дехто на ім'я Джеймс Ренді, це відомий ілюзіоніст і викривач паранормальних явищ. Так ось він заснував фонд, якому обіцяв мільйон доларів будь-якій людині, хто покаже свої екстрасенсорні здібності в умовах експерименту. Роки йшли, і люди різні йшли, приходили, показували свої здібності і виходили звідти ні з чим. Сумно, не вийшло, не фортануло, е, заважала публіка, чи освітлення не те було, чи то й взагалі настрій був якийсь такий, ну просто не дуже.
Психічно нездорова маячня.
Україна, дві тисячі двадцять четвертий рік. Війна. Затягується все далі і далі. Спрогнозувати бодай щось, як виявилося, не так просто.
Может быть, все решено в кратчайшие сроки, неделя-две.
І тут ти переходиш на канали, де у них по сто тисяч підписників. Ти просто дивишся, як люди пишуть коментарі, вони радяться, вони хочуть знати майбутнє. І як виявилося, на цій темі можна набити дуже багато собі підписників. І в Україні взагалі реалізувати будь-який проект зараз на цій основі Ну, стало дуже просто. Стати офіційним екстрасенсом, виявляється, дуже просто. <laughs> Уявіть собі, офіційний екстрасенс. Відкрити свою фірму взагалі і дати оголошення в газету, ну як в газету, колись можна було в газету, зараз піти до блогерів, в кого сто тисяч і більше. Коротше, на сьогодні запустити свою рекламу на офіс ти можеш без проблем. Ти можеш офіс зняти біля нотаріуса собі десь там, всього-навсього отримавши ліцензію, яка підтверджує наявність медичної освіти. І це не навчання в інституті, а просто деякі курси. І ти отримуєш ліцензію на те, що ти там якісь курси проводиш, медитації, все інше. І ось тобі все, ти офіційний екстрасенс.
Я вважаю себе класним, я вважаю себе професіоналом, тим більше, що зараз я ще й навчаюся на психолога.
Угу.
І я ще вважаю, що це дуже гарно мені дасть бонуси розуміння людей ще більше.
І сходивши до подібного екстрасенсорного експерта із запитанням про свого втраченого чоловіка, ви втратите і свої гроші. Це я вам вангую. До речі, Нострадамус, граф Калістро, Вольф Месінг, Гордон.
Ты мне не попадайся на глаза, я тебе кадык вырву.
Можливо, ви чули ці імена, але одне із імен стоїть найвище у цьому таємничому списку – Ванга. Але чим була відома ясновидиця з Болгарії і чому вона була такою крутою? І чи була вона такою крутою, як про це говорять? Чи справді вона передбачала майбутнє і ніколи не помилялася?
Галя, ти не видела, де карти?
Давайте розберемося. Бабця Ванга, за заявами, мала здатність визначати захворювання людей, передбачала їх подальшу долю, ну або просто справляла таке враження. Варто розуміти, що Ванга була важливою частиною інфраструктури Болгарії. Вона була на кшталт Діснейленду чи Ейфелевої вежі. Ну, до неї приходили буквально натовпи людей. До ста тисяч людей на рік. Ванга була оформлена як держслужбовець та отримувала зарплату від держави. Лише до тисяча дев'ятсот дев'яностого року на ній було зароблено близько дев'яти мільйонів болгарських грошей. Коротше, купа грошей. Звичайно, держава робила все для того, щоб репутація ясновидиці залишалася кристальною. Ванга – це суперуспішний комерційний проект з дуже красивою історією. Сліпа бабуся, яка втратила зір під час бурі, а потім у неї прокинувся таємничий дар. От тільки бурі ніякої не було. У віці дванадцяти років Вангу зґвалтували і викололи їй очі. І втім, це не має жодного відношення до її внутрішнього голосу, який з її власних слів прокинувся лише в вісімнадцять. А коли її запитали, що відбувається з нею, коли вона входить в транс, то вона відповіла: коли я впадаю в транс, не знаю, що відбувається. Я відчуваю, що впадаю в транс.
За весь час діяльності Ванги не було проведено жодної офіційної перевірки, жодного більш-менш офіційного незалежного тесту. І це взагалом не дивно, бо ця старенька була важливим стратегічним джерелом для отримання інформації. Адже до неї прилітали, ну, пташки найвищого польоту. Саме тому усе відбувалося під контролем органів безпеки. А тепер уявіть, наскільки елементарно телепатам у наш час дізнатися інформацію про людину заздалегідь. Цей метод називається методом гарячого читання. І сьогодні по одному тільки номеру телефону, з якого здійснюється запис до екстрасенса, можна дізнатися про людину все: ім'я, адресу, реєстрацію та все, що завгодно. А далі все відбувається приблизно так. Ви приходите до екстрасенса, де вже створена необхідна атмосфера. Смердить чимось, і це не оператор мій крокса зняв. Свічки там всякі, усе навколо схоже на факти з вашого життя. Місто, з якого ви приїхали, розмови про донати, про біль за бездомними тваринами. Ну, вас ніби беруть за гачок і змушують думати про те, що людина, яка стоїть перед вами, нібито все знає про ваше минуле або сьогодення. І цього зазвичай вже достатньо для того, щоб ви уважно слухали про ваше майбутнє. Тут можна наганяти будь-який туман. А в що ж тоді вірити? Де взагалі черпати надію? Де знайти цей баланс поміж цього хаосу, дисбалансу?
Якась
Україна – християнська країна, але окремі шарлатани,
Сегодня мы говорим о финансах.
які називали себе християнськими лідерами, не менше оббирали українців. Усі ці проповіді про успішний успіх, прокляття, закляття, філософія, міфологія. Але у мене логічне запитання, а хто дав можливість таку розвиватися такому видимому формату шарлатанства на таку кількість людей?
Мені все одно.
Подібна практика мало що має схожого із християнством. Це більше схоже на якийсь шаманізм.
Я предам коррупцию анафеме. И всем, кто руки замарал деньгами у народа украденными, я сделаю безвиз в ад.
Потрібно було або велике помазання, щоб відзнятися у цьому фільмі, або на Мунтяна мали плани інші структури.
Меня интересует один вопрос. Чей ты? Кто оплачивает эту литургию?
І ось він, новоявлений апостол, все-таки в кадрі. І співпрацю з Мунтяном «Квартал» вів вже дуже давно.
Отдельно. Не потому, что мы знакомы. Просто, да, подойду уже, раз уж такой праздник. Просто вы не понимаете, но для нас очень сложно. Нас, у нас такой график, нас сложно пригласить, но они действительно старались. Спасибо.
За декілька років до виходу серіалу «Слуга народу» він з'являвся у рубриці «Чисто Ньюс» з такими от новинами.
Чьи молитвы действительно слышит Бог?
Да. Владелец машины, лидер, проповедник и апостол Духовного центра Возрождения Владимир Мунтян. На этом фото Владимир как раз указывает парковщику, где именно стоит машина. И те, кто разбирается в машинах, говорят, что Мунтян несет Слово Божье с максимальной скоростью триста тридцать пять километров в час.
І з не меншою швидкістю він обстригав, ну, ви зрозуміли. Все це відбувається через відсутність не те щоби страху Божого, а через відсутність людяності. Вони буквально готові стояти на могилах ваших дітей, говорити вам про них те, чого вони в принципі знати не можуть. І знати ніколи не могли. Говорити вам про ваших чоловіків, які віддали своє життя за ваш захист.
Я багато працюю зараз з жінками, які втратили своїх чоловіків, і вони шукають їх.
Скільки коштує той прийом?
чотири тисячі гривень, тридцять хвилин.
А знають вони тільки одне – заплати грошики. Вони буквально монетизують усю свою брехню, і про наглість екстрасенсів можна говорити безкінечно. Але мораль дуже проста. Непідготовлену людину дуже просто одурманити, і хочеться запитати, як вам не соромно зараз в такий час обирати людей, які і так усе втратили? В Біблії є такий вірш, що чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем є те, щоб піклуватися про сиріт і вдів в їхніх скорботах та берегти себе неоскверненними від світу. У той час, коли апостол Яків писав ось це послання, люди добре зрозуміли зміст та значення цих слів. Тому жінка або дитина, або хвора людина, залишившись без чоловіка, були приречені до голодної смерті. Тому так важливо було пам'ятати про ці верстви населення та усіляко допомагати їм. То як ми можемо допомогти нужденним, якщо у самих пусті кишені? Приділяти увагу можемо, можемо піклуватися, можемо виділити час, можемо фізично допомогти, можемо порадити, можемо знайти якесь місце або фонд, який виділяє допомогу. Допомогти знайти роботу, щоб людина могла сама себе забезпечувати. Можна допомогти знайти житло, запросити на чашку чаю або каву, пригостити чимось, молитися один за одного. Сьогодні особливу увагу потрібно приділяти сім'ям наших загиблих захисників, вдовам, сиротам, їхнім батькам. І взагалі не забувати таких людей, підтримувати, допомагати, бо вони ну, не просто там з кимось посварились чи розійшлися. Вони поховали свого чоловіка, батька, сина, який поклав своє життя за кожного з нас. В той час, коли були написані рядки в Біблії і про сиріт і вдів, були важкі часи. Держава не дбала про ці незахищені верстви населення і, звичайно, що повага і допомога – це було першочергове завдання для всього населення. Так, зараз трохи часи інші, але люди так само дуже потребують нашої з вами підтримки.
Ну, вони потребують підтримки і уваги. Тому ми можемо сказати, що актуальності цей вірш і досі не втратив. Сьогодні хочу вас закликати проявляти людяність та ділом показувати своє християнство. Сила екстрасенсів у людській слабкості. Щоб самостійно вийти з-під впливу екстрасенсів чи будь-кого іншого, треба звільнитися від власної вразливості. Тобто, щоб поновилась критичність. Біблія ясно відкриває, що крім Бога є ще й інша особистість, диявол або сатана, у якого безліч помічників, бісів або демонів, темних духів. Їх мета – погубити людину. Погубити не тіло, а душу. І головна проблема в тому, що диявол і біси в більшості випадків вони намагаються ретельно приховати, хто вони такі. І на сьогодні екстрасенси вони кажуть, ми там від Бога, ми молитвами це робимо, і так, і, і те інше. Тобто вони маскуються під Бога. І роблять це настільки майстерно, що дуже багато людей думають, що мають відносини з Богом, але насправді мають відносини з реальними бісами. Вони маскуються під нього. Вибачте мене за прямоту, але це стосується всіх видів цілительства, екстрасенсорики, гадання, чарівництва або під якимись там іншими іменами все це виявлялося. У Біблії написано так: нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через вогонь, там, віщун, ворожбит, чарівник і чорнокнижники. Ну, тобто все, що викликає віщого або хто викликає духа померлого. Коротше, все це гидота для Господа. І кожен, хто чинить таке, все це просто гидке перед Богом. Більшість займаються цілительством, навіть не підозрюють, що зв'язалися просто з дияволом. Вони від незнання Бога думають, що зцілюють Божою силою, будучи насправді дуже тонко обмануті. І обмануті вони темними силами. Інші ж, можливо, знають, але просто обманюють своїх послідовників і своїх учнів або клієнтів, представляючи їм свою практику, як витікаючи від Бога. Але зазвичай це просто чистої води шарлатанство. Феноменом двадцять першого століття є те, що багато людей ходить до екстрасенсів і ворожок. І здавалося б, це середньовічні забобони, які у вік інформації, прогресу мали б просто зникнути, проте далі благополучно процвітають. І причому, і це важливо, більшість клієнтів, чи то екстрасенсів, чи то ворожок, люди віруючі, бо не віруючі в це зазвичай не вірять, якби, і це теж є одним із аргументів проти віри. Ну і проти церкви від тих самих атеїстів, що, мовляв, релігійність породжує саме такі от невластиві явища. Але, напевно, не віра і не церква є причиною, бо навчання церкви, воно постійно підкреслює, що забобони, зловживання релігійністю, не говорячи вже про шахрайство зі сторони організаторів цих ритуалів, та легковірність зі сторони клієнтів. І в часи, коли йде війна, і в кожному підрозділі є капелани, які є духовними наставниками, Україні потрібно відкинути усі форми ворожбитства.